З моменту офіційного вступу Дональда Трампа на посаду президента США минув тиждень. За цей час політик ухвалив чимало рішень, що сколихнули Америку, і зробив ще більше гучних заяв щодо своїх планів на майбутнє. Telegraf UA продовжує спецпроєкт «Трамп-парад», у якому розповідає про головні події навколо нової адміністрації Білого дому. Докладніше далі. Поки помічники Дональда Трампа займаються організацією його зустрічі з главою Кремля, сам президент США повідомив, що у рамках свого першого закордонного візиту на новій посаді відвідає або Велику Британію, або Саудівську Аравію, пише CNN. Раніше Трамп висловлював зацікавленість у поїздці до Китаю в перші 100 днів свого президентства, а також обговорював із радниками можливу поїздку до Індії. Втім, далеко не з усіма світовими лідерами республіканець прагне зміцнити стосунки. За даними BBC, попри протест уряду Данії, Трамп не має наміру відмовлятися від ідеї придбання Гренландії і вважає, що США все ж отримають острів, адже 57 тисяч його жителів нібито прагнуть цього. Крім того, політик заявив, що вважатиме дуже недружнім актом з боку Данії, якщо вона не дозволить статися цьому приєднанню, адже воно є важливим для захисту вільного світу, а США єдині, хто може забезпечити свободу. Своєю чергою кілька високопоставлених європейських чиновників розповіли журналістам Financial Times, що під час недавньої телефонної розмови з прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредеріксен Трамп пригрозив введенням мит, якщо та не поступиться йому у питанні Гренландії. Політики назвали інцидент жахливим і зазначили, що ця ситуація потенційно є дуже небезпечною. Крім того, Трамп ухвалив рішення про надання майже 2000 потужних некерованих бомб Ізраїлю вже найближчими днями, пише Axios. Варто зазначити, що заборона на ці поставки, запроваджена Джо Байденом минулого року, спричинила серйозну кризу в американо-ізраїльських відносинах. Хоча у питанні надання зброї Україні Дональд Трамп не демонструє аналогічної рішучості, президент Володимир Зеленський вважає, що саме він завдяки силі, санкціям та міцності економіки США може закінчити війну швидше, ніж будь-хто інший у світі, пише Ільфоліо. Своєю чергою європейські чиновники очікують, що нова адміністрація президента США погодиться на гарантії безпеки для України, попри скептицизм республіканців у цьому питанні, пише Блумберг. Зазначається також, що джерела у команді Трампа вважають цей крок неминучим на шляху до укладання мирної угоди. А от у самому Білому домі, здається, назріває справжній скандал. За повідомленням Таймс, мільярдеру та очільнику департаменту ефективності уряду США Ілону Маску відмовили у наданні офісу у західному крилі Білого дому поруч із кабінетом Трампа. Журналісти зазначають, що це рішення стало першою великою битвою, що виграла керівниця апарату президента США Сьюзі Вайлз, яку сам Трамп називає крижаною леді.
Посадовиця попередила співробітників, що не потерпить у цій частині будівлі людей, які хочуть грати самостійно або бути зіркою. Видання пише, що подібні рішення направлені на припинення спекуляцій про те, що Маск може виступати в ролі співпрезидента або справжнього віце-президента. А поки очільник X шукає собі новий офіс, сам Трамп займається вирішенням долі іншої соцмережі. Президент США повідомив, що отримав великий інтерес до Тіктоку з боку багатьох компаній і вже веде переговори з кількома зацікавленими сторонами щодо придбання платформи. Очікується, що остаточне рішення буде прийнято протягом наступних 30 днів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.